Олександр Ющенко на позивний «Капа», військовослужбовець Національної гвардії, був вимогливий до себе й інших, каже його побратим Сергій Семенченко. Говорить, за яку б справу він не брався, завжди намагався бути першим.
Це людина-легенда Національної гвардії, яка створила не, не один підрозділ, яка підготувала не одного бійця, не одного бійця. Бійці йому дякують. Часто хлопці приїжджають вже до нього на могилу. І це для нас дуже-дуже велика втрата. Розпочав війну він з чотирнадцятого року, з квітня місяця, в спецпідрозділі «Омега». Є такий в Національній гвардії України. Це був Слов'янськ, це був, безперечно, Донбас. З п'ятнадцятого року він був головним сержантом батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Він займався кінологією, одна з улюблених його речей. У двадцять другому році, відповідно, він призвався до мобілізації до однієї з військових частин Збройних сил України, приєднався до Д Ф Т Г «Хартія», потім розпочав формувати вже з цього невеличкого Д Ф Т Г спочатку бригаду, і вже ця бригада переросла в корпус.
Реалізувати створення цього муралу вдалося на стіні будинку, що на проспекті Перемоги десять у Луцьку, сказав художник Юрій Чайка. З його слів, він зробив його за чотири дні у рамках проєкту «Люди міста».
Я, не вагаючись, взявся зробити. Багато чого пов'язує, він лучанин, він входить в цю концепцію проекту. Погода теж пішла на зустріч, мешканці будинку пішли на зустріч, і робота пішла легко. В саму концепцію мурала входять коло для чоловічої статі, це такий бірюзовий синій колір. Чайка – це мій, скажімо так, знак, який йде на всіх зображеннях. І плюс назва People of the City – це назва самого проекту.
Учасник російсько-української війни Олександр Ющенко навчався на історичному факультеті Волинського університету. Серед тих, хто нині вшанував його пам'ять, був студент Андрій Луцик.
Це людина, яка вчила нас, що треба йти за Україну, йти за українською ідеєю. І всі ми – це велика сім'я, що на сході, що на заході, що на центрі, що на півдні. Всі ми є українці, всі маємо допомагати один одному і пам'ятати, що наша зараз ціль – це зробити все можливе, щоб існувала Україна соборною, незалежною.
За словами військовослужбовця Сергія Семенченка, у майбутньому планують перейменувати сквер на честь Олександра Ющенка, що розташовується поблизу історичного факультету. Тут, говорить, зроблять аудиторію просто неба та облаштують простір. Учасники заходу поклали квіти до меморіальних стендів студентам і випускникам факультету історії, політології та нацбезпеки Волинського університету, які загинули, захищаючи Україну. Петро Юровчик, Віктор Лагеньковський, Суспільне новини, Луцьк.